Картину, що Ісус, Він підійшов, Він, можливо, а, знаєте, навіть здалека побачив це дерево, Він подивився на нього, думає, ну, можливо, дерево, на якому є плоди, можливо, виглядає так непогано, якщо там є листя, знаєте, і думав, можливо, зараз я підійду і скуштую отой плід. І знаєте, він подійшов, і якби дерево саме є, а плоду самого немає. Листя є, а плоду немає. І знаєте, я так зауважив, що в житті християнин е, може бути дуже сильно подібно. Знаєте, от ніби образ християнина є, тобто саме листя, як на цьому дереві, листя саме є, але плоду самого немає. І знаєте, Господь нас навчає, Господь нам говорить, і тут Господь сказав, що по віку на ньому плодів не було, і воно висохло. Висохло, це означає, воно загинуло, тобто померло. І знаєте, Господь, Він є милостивий Бог, але Він є строго взискуючий. І Господь може сьогодні до мене, до вас, брати і сестри, прийти в життя, знаєте, в будь-який час і подивитись, чи на нашому дереві ростуть ті плоди, чи там тільки одне листя остається. Одне оте листя, яке, знаєте, може показувати наш оцей образ християн. І знаєте, як в Слові Божому написано, віра без діл мертва. Тому, брати і сестри, ми повинні завжди заботитись і переживати за те, щоб в нас, крім нашого листя, були ще й ті плоди.